Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. В нас сьогодні вже 21 день челенджу, і ми будемо робити флоу на все тіло. Починаємо з позиції дитини, коліна в сторони, стегна на п'яти, ручки витягуємо перед собою, робимо глибокий вдих через ніс і м'який протяжний видих через рот. Продовжуємо спокійно глибоко дихати, налаштовуємось на рух і, можливо, всередині себе формуємо намір на цю практику. Можливо, це рух тілом, заспокоєння, а можливо, щось особисте. Чудово! Витягуємо долоні вперед, витягуємось маківкою, розтягуємо простір між лопатками, дихаємо, робимо вдих, дивимось перед собою і крокуємо долонями ліворуч, добре витягуючи правий бік. Праве стегно штовхаємо в п'яти, дихаємо. Вдих, дивимось перед собою, переносимо долоні праворуч, опускаємось вниз і витягуємо лівий бік. Шию не затискаємо, дихаємо. Чудово. Повертаємо долоні в центр, перекатуємось на ручки, підгортаємо пальці ніг, сідаємо на п'яти, долоні збираємо разом, підіймаємо ручки вгору вдих, видих через прогин в грудному відділі, стягуємо ручки вниз. І ще вдих перед собою вгору, видих через кактуса стягуємо вниз. І ще вдих, видих. Збираємо долоні за спиною, прокручуємо плечі, розкриваємо грудний. І з видихом повільно опускаємо чоло в килим, виштовхуючи замочок вгору. Обережно нахиляємо замочок праворуч.
Вдих, повертаємо в центр. Видих, перекатуємо ліворуч. Вдих, центр. І обережно через прогин підіймаємось вгору. М'яко відпускаємо замочок долоні в килим, опускаємо підйоми, повертаємось в дитину. Вдих через скруглення підіймаємось вгору. Видих через прогин в грудному відділі повертаємо стегна в п'яти. І порухались паралельно з диханням. М'яко, повільно. Вдих, хребет за хребцем вгору. Видих через м'які лікті повертаємось в дитину. І ще повторили. Чудово. Вдих, підіймаємось на четвереньки долоні під плечі, коліна під стегна. Виштовхуємо праву ручку вперед. Вдих через скрутку заводимо назад. Видих, повертаємо вперед. І ще повторили. М'яко рухаємось. Обережні скрутки. Чудово. Підіймаємо знов праву ручку вгору, розкрились в скрутку. Видих, заводимо праву долоню під ліву ручку, штовхаємо її ліворуч. Вдих, повертаємось в скрутку. І ще повторили у власному темпі. Вдих, права долоня вгору. Видих, заводимо її ліворуч. Вдих, розкриваємось в скрутку, долоня вгору. Заводимо ручку назад, домальовуємо коло і повертаємось на четвереньки. Повторюємо в іншу сторону. Ліва ручка вгору, вдих, видих, завели назад, повернули вперед. І ще покрутили у власному темпі. Вдих вгору, видих назад. Чудово. Підіймаємо ручку вгору, розкрились в скрутку. Видих, занурюємо ліву долоню під праву ручку, штовхаємо її праворуч. Вдих, повертаємось в скрутку. І ще повторили у власному темпі. Вдих, розкрились. Видих, завели долоню праворуч. Вдих, повертаємось в скрутку, заводимо ручку назад, домальовуємо коло і повертаємось на четвереньки.
Праву ніжку штовхаємо назад, підіймаємо вгору вдих. Видих, підтягуємо праве коліно до чола. І ще вдих, розкрились. Видих, підтягнули коліно до чола. Вдих, видих. Вдих, розкриваємо, тягнемо ніжку вгору і з видихом опускаємо груди в килимок. Вдих, підіймаємось вгору, прокручуємось на лівому коліні, права стопа в килим, ліва ручка над головою. Варіація бічної планки. Ліва долоня під лівим плечем. Вдих, підіймаємось вгору, ліва ручка вгору, видих, нахил праворуч до ніжки. Плечі від вух. Вдих, повертаємось вгору, заводимо долоні за вуха, праву стопу прокручуємо праворуч і з видихом сідаємо в праве коліно, тягнемо стегна вниз. Вдих вгору, видих вниз. І ще вдих вгору, видих, розкрили стегна. Чудово. Знов повторили видих вниз. Вдих вгору, права стопа вперед. Видих, нахиляємось ліворуч, кор активний. Прокручуємось ліворуч в килим, лікті в одній прямій лінії. Повертаємось в попереднє положення, повертаємось вгору. І знов видих, сідаємо в праве коліно, вгору, нахил ліворуч, прокрутились в килим, повернулись в нахил, вгору, видих, сідаємо в праве коліно. І останній раз повторили. Чудово. Сідаємо знов в праве коліно, прокручуємось до правої ніжки, долоні в килим, вийшли в напіввипад. Підіймаємо ручки вгору вдих, видих через кактуси стягуємо вниз. І ще повторили вдих, ручки вгору, видих, стягнули лопатки разом, опустили вниз. І ще вдих вгору, видих вниз. Лівою долонею чіпляємось за ліву ніжку, права ручка вгору вдих, вийшли в прогин.
Підіймаємось в відкриту скрутку, ручки паралельні до килимка. Права ручка вниз, ліва вгору, прокручуємось в центр і чіпляємось правою долонею за ліву ніжку. Ліва ручка над головою, виходимо в закриту скрутку в прогин. Вдих, підіймаємось вгору, ліва долоня в килим, права ручка вгору. Підгортаємо ліву стопу, виходимо в повний випад в скрутку. Заводимо праву ручку назад, прокручуємось в центр, підіймаємось в повний випад, долоні до грудей. Заводимо долоні за спину замок, прокручуємо плечі, розкриваємо груди. Видих, нахиляємось вперед до правого коліна, підіймаємо замочок вгору. Стегна нижче. Вдих, повертаємось назад в повний випад. Ручки через сторони вгору, долоні до грудей опустились в напіввипад, долоні в килим вдих, видих, штовхаємо стегна назад, права стопа на себе. Ліва ручка в килим, праву через сторону підіймаємо вгору, варіація скрутки. Опускаємо праву долоню вниз, повертаємось в напіввипад і м'яко перекатуємось в повний бічний випад, праве коліно зігнуте, ліва стопа на себе. Можливо, допомагаємо собі руками, тримаємось, дихаємо. І з цього положення підіймаємось в позицію воїна 2, ліве коліно зігнуте, ручки паралельні до килимка. Вирівнюємо ліву ніжку, тягнемось за лівою долонею вперед, опускаємо її вниз і виходимо в положення трикутника. Затримка, дихаємо. Опускаємо праву долоню в килим, прокручуємось до лівої ніжки і виходимо в планку, ліве коліно до грудей. Виштовхнули себе вгору, кор активний. Чудово. Заводимо ліву стопу за праву ніжку, ліва ручка над головою, вийшли в прогин.
М'яко опускаємо стегна вниз в килим, прокручуємось до ніг, ліве коліно зігнуте, заводимо ліву стопу за праве коліно, робимо вдих і з видихом скрутка ліворуч. Права стопа на себе, спинка рівна, дихаємо. Повертаємось в центр, повертаємось праворуч, долоні встановлюємо в килим і м'яко виходимо на живіт. Звідси робимо вдих, винурюємо в собаку мордою вверх. Плечі опускаємо вниз, маківка вгору. І звідси перекатуємось на ліве стегно обережно, витягуємо лівий бік. Повертаємось в собаку і перекатимось на праве стегно. Чудово. Повертаємось в собаку мордою вверх і з видихом штовхаємо стегна назад в дитину. Затримались в дитині, подихали, зняли напругу з тіла. І будемо повторювати на іншу сторону. Вдих через скруглення підіймаємось вгору. Цього разу з видихом опускаємо коліна, груди, підборіддя в килимок. Вдих, винурюємо в собаку мордою вверх. Видих, ідемо в дитину. І повторили цей рух у власному темпі, паралельно з диханням. М'яко рухаємо тілом. Вдих через скруглення вгору. Видих, коліна, груди, підборіддя в килим. Вдих, собака вверх. Видих, дитина. І ще повторили. Чудово. Підіймаємось на четвереньки, долоні під плечі. Праву ручку через сторони вгору вдих, розкрились в скрутку.
Видих, заводимо праву долоню під ліву ручку, вкладаємо себе на праве плече і ліву долоню заводимо за спину, чіпляємось за праве стегно. Ліве плече штовхаємо вгору. Вдих, м'яко розкрутились, повертаємось вгору. Ліва ручка через сторону вгору, вдих, скрутка. Видих, заводимо ліву долоню під праву ручку, вкладаємо себе на ліве плече і праву долоню заводимо за спину, чіпляємось за ліве стегно. Тягнемо праве плече вгору, стегна над колінами. Вдих, м'яко повертаємо долоню до себе і підіймаємось вгору. Звідси виштовхуємо ліву ніжку назад, підіймаємо її вгору, вдих, видих, підтягуємо ліве коліно до чола. І повторили вдих, розкрились, видих, коліно до чола, не провалюємось в поперек, не провалюємось в плечі, коліно до чола, видих, вдих, розкрились, опускаємо груди в килимок, ліва ніжка вгору, вдих, повертаємось вгору, прокручуємось на правому коліні, ліва стопа в килим, ліва ручка над головою, варіація бічної планки. Вдих, обережно підіймаємось вгору, права ручка вгору, видих, нахил ліворуч, плечі, лопатки від вух. Підіймаємось вгору, долоні за вуха, прокручуємо ліву стопу ліворуч і з видихом сідаємо в ліве коліно. Вдих вгору. І ще повторили у власному темпі. Коліно ліве не звалюємо в центр, воно дивиться, куди дивиться стопа.
Чудово. Опускаємось знову в ліве коліно, підіймаємось вгору, стопа ліва вперед, нахиляємось праворуч, прокрутились праворуч в килим, повернулись в нахил, вгору, ліва стопа ліворуч, сідаємо в ліве коліно. І повторили цю зв'язку у власному темпі. Активуємо кор, вдих вгору, видих, сідаємо в ліве коліно. І останній раз вгору, нахил праворуч, прокручуємось в килим, повертаємось в нахил і знов сідаємо в ліве коліно. Прокручуємось до лівої ніжки, опускаємо долоні в килим, напіввипад. Виростаємо за руками вгору, видих, через кактуси стягуємо їх вниз. І ще вдих, підіймаємо ручки вгору, видих вниз. І останній раз вдих вгору, видих через кактуса вниз. І чіпляємось правою долонею за праву ніжку, ліва ручка вгору, вийшли в прогин. Вдих, підіймаємось вгору, ручки паралельно до килимка, робимо оберт руками і чіпляємось лівою долонею за праве стегно. Права ручка вгору і йдемо в прогин. Опускаємо праву долоню в килим, ліву ручку підіймаємо вгору, підгортаємо праву стопу, повний випад, закрита скрутка. Заводимо ліву ручку назад, опускаємо її в килим, підіймаємось в повний випад, ручки вгору. Заводимо долоні за спину, прокручуємо плечі і з видихом опускаємось вниз до лівого коліна, виштовхуючи замочок вгору. Стегна м'яко опускаємо вниз. Вдих, обережно повертаємось в повний випад.
М'яко відпускаємо замочок долоні до грудей, праве коліно в килим. Опускаємо долоні в килимок і з видихом штовхаємо стегна назад, ліва стопа на себе. Права долоня в килим, лівою ручкою розкрилась вгору, закрита скрутка, ліва стопа на себе. Повертаємо ліву долоню вниз, згинаємо ліве коліно і, прокручуючись праворуч, виходимо в повний бічний випад. Ліве коліно зігнуте, права стопа на себе. Перекатуємось в позицію воїна 2, праве коліно зігнуте, руки паралельно до килимка, дихаємо. Вирівнюємо праву ніжку, тянемось за правою долонею вперед і обережно опускаємось в позицію трикутника. Не скруглюємось в спині, дихаємо. Опускаємо ліву долоню в килимок, прокручуємось до правої ніжки, долоні в килим і вийшли в планку, праве коліно до грудей. Затримались, тримаємо і заводимо праву ніжку за ліву, права рука над головою, вийшли в прогин. М'яко опускаємо стегна вниз, прокручуємось до ніг, ліва стопа на себе, праву заводимо за ліве коліно, робимо вдих і з видихом скрутка праворуч. Дивимось за праве плече, маківка вгору. Повертаємося обережно в центр, прокручуємось ліворуч, долоні в килимок і м'яко вкладаємо себе на живіт. Винурюємо в собаку мордою вверх вдих і з видихом штовхаємо стегна в п'яти і йдемо в дитину. Зробили глибокий вдих через ніс і активний видих через рот, через ха. Відпустили напругу з тіла і, можливо, заводимо ручки назад вздовж тіла.
Затримались в цьому положенні і максимально розслабились. Розслабили тіло, розслабили розум і спостерігаємо за диханням. Вдих, обережно підіймаємось вгору, схрещуємо ніжки, перекатуємось на сідниці, сідаємо ніжки навхрест, ручки через сторони вгору, вдих, видих, долоні до грудей, намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.